Надійшла гарна новина, що у Прилуцькому пологовому на світ з'явився перший новорічний малюк. Тож і ми поспішаємо його привітати. Друзі, а ми вже у пологовому відділенні і знаємо, що перший новорічний малюк – це хлопчик. Бо ж тут написано: вітаємо Кулагіну Людмилу Сергіївну із народженням сина. Вага три тисячі вісімсот, зріст п'ятдесят чотири сантиметри. Народився хлопчик першого числа о другій п'ятдесят. Тож ходімо далі вітати. Пані Людмило, доброго раночку.
Доброго ранку.
Я вас щиро вітаю з народженням славного сина України і бажаю, щоб ваш малюк зростав здоровим, щасливим і під мирним українським небом. А ще був читаючим малюком, тому ці книжечки для вас, будь ласка, тримайте.
Дякую.
Тут навіть перша абетка для малюка. Нарекли першого новорічного малюка Назарчиком, і він, мов дві краплі води, схожий на татка. Такий же серйозний і характерний, резюмує матуся. Він мило морщить носика і постійно чогось вимагає, чи то уваги, чи то молочка. Назарчик з'явився на світ просто у новорічну ніч. Перейми у Людмили почалися надвечір тридцять першого, тож новорічні святкування зі зрозумілих причин довелося відкласти.
Пологовий ми приїхали пів дев'ятої вечора. О, і, а сам Назарчик появився у два п'ятдесят першого січня вже. Ми просто приїхали вже по потребі, скажімо так. І швиденько-швиденько, я навіть сама не очікувала, що буде так швидко. Ну, і, і з'явився наша крихітка. Новий рік ми вже зустрічали у роду, в родзалі.
Загалом термін пологів лікарі Людмилі прогнозували ще на вісімнадцяте або ж двадцяте грудня, та Назарчик не сильно квапився, як виважене і розсудливе немовля чекав зіркового часу, аби сьогодні до його персони була прикута увага усіх ЗМІ.
Ну, трошки ми переходили.
Ого, то нормально ви переходили. <laughs> Слухайте, мабуть, тягли, що п'ятдесят тисяч отримати.
Ні, про це навіть і не думали.
А як ставитесь до виплат від держави нових?
Ну, я вважаю, що це, ті, ну, це добре, що вони повисили, але ж ну, трішки несправедливо, скажімо так, для інших матусь, які народили в двадцять п'ятому році.
В родині Кулагіних уже є старша донечка Софійка, їй дванадцять, то вже буде кому нянчитися з малюком.
Донечка вже не дочекається зустрічі.
Щасливо, що братик.
Да.
Всі хотіли братика, так?
Вона дуже чекає і Дуже проситься сюди, але поки вік не дозволяє їй сюди ще прийти, тому вона чекає вдома.
Але чи не найбільше на спадкоємця чекав саме татко. Сьогодні він неговіркий і стриманий, та з погляду добре видно, що добряче пишається своїми. Сьогодні щасливі новорічні батьки вірять в особливу долю для свого новонародженого синочка.
Він буде, я думаю, успішним, талановитим і буде в нього везіння завжди.
Це вже вдруге Людмила народжує у Прилуцькому пологовому. Каже, і відношенням, і результатом дуже задоволена.
Лікарі взагалі дуже добре ставилися, всі допомагали, підказували, все дуже швидко відбулося. Ну, я задоволена пологами. Я взагалі єдина була.
То нікого не було з породіль.
Ні.
Ви одна була в пологовому на новорічну.
Да. Да.
Як лікарі не, не говорили, там що, що тут ти робиш новорічну ніч, іди додому олів'є?
Всі, всі сміялися. Запрошували навіть зустрічати з ними Новий рік, але, але запросила їх я.
Ми раді, звісно, всім діткам, і хлопчикам, і дівчаткам, але новорічна ніч у нас ознаменувалась народженням здорового доношеного малюка. Це був саме хлопчик вагою три тисячі вісімсот, зрістом п'ятдесят чотири сантиметри. Він народився в новорічну ніч, а саме в першого січня дві тисячі двадцять шостого року в два п'ятдесят. Це дуже добрий знак для нас. Ми, у нас в колективі в новорічну ніч була не тільки святкова атмосфера, але й робоча. І завжди класно, коли першим, як кажуть, в хату заходить чоловік. Так і в нас відбулося. Новий, Новий рік почався з чоловіка, тому я думаю, що це гарний знак для нас усіх і, звісно, ми щасливі.
Дуже приємно, що з'явився він перший взагалі у, ну, в місті нашому. І ну, будемо сподіватися, що дійсно на перемогу.
Станом на обідню пору другого січня Назарчик лишається єдиним малюком, народженим у дві тисячі двадцять шостому. Та і взагалі в пологовому констатують той факт, що в останні роки через повномасштабну війну рівень народжуваності значно впав.
На жаль, по народжуваності кількість пологів з кожним роком повномасштабного вторгнення зменшується. Ще перший рік війни, в двадцять другому році, було в середньому п'ятсот пологів за рік, але поступово-поступово в двадцять третьому около чотирьохсот, а от в двадцять п'ятому, на жаль, менше триста п'ятдесят.
Та й поява новонародженого малюка в родині – то сьогодні задоволення не з дешевих, резюмує родина Галевичів. Наталя народила двадцять шостого грудня. Жартує, що не дотягнули усього чотири дні, щоб отримати нові виплати при народженні у сумі п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, на перші півроку Я
Якщо з пологами, то коляски, кроватки, все, то, мабуть, там <laughs> достатньо більше, мабуть, п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч.
да, дос- більш, більше п'ятдесяти тисяч.
Тисяча, да.
На півроку не вистачить п'ятдесят, да?
Не вистачить, ні.
Ні.
Щоб купити іменно кроватки, то все, що є, то есть,
Шкафчики, кроватки, коляски. Ну, то есть це, це все.
да, це дуже дороге удовольствие. Чотири дня до першого числа ми не дотримали, звісно, но нічого. Ну як, воно, звісно, неприємно, но несправедливо, но як є вже. Назад же ж ми його не запихнемо до першого числа, щоб він там остався. Але було б добре п'ятдесят тисяч, звісно, да. Ну, як є. Гарно, що вони хоч пообіцяли, будемо надіятися, що якщо вони скажуть, що ми народили шостого грудня, то перерозчет все одно буде, що ми хоча б получатимемо по сім тисяч. Вони так пообіцяли. Надіємося, що слова вони свої стримають, а як буде насправді, ми ж не знаємо.
Та звісно, що гроші то не головне, бо ж ніякі гроші не зможуть замінити щасливі миті батьківства. І головне, аби наші діти уже нарешті зростали під мирним українським небом, резюмують матусі і татусі.